Попрощайтеся з нудними та виснажливими сеансами редагування фото, тому що майбутнє вже тут. Всім привіт! Мене звати Михайло Голобор, і сьогодні ми розглянемо штучний інтелект Lama. Штучний інтелект Lama, яка допомагає нам прибирати непотрібні об'єкти з фотографій. Всього за кілька кліків ми можемо скористатися Deep Learning, яка допоможе нам прибрати головні об'єкти, які нам не потрібні, і вони попали в кадр. Головне це те, що вам не потрібно створювати свою нейронну мережу чи розбиратися в програмуванні. Встановити Lama Cleaner нескладно, інструкцію для завантаження я додам в закріплений коментар.
Щоб відкрити програму, вам потрібно запустити файл WinStart. Це ви робите після того, як ви вже завантажили саму програму. І коли ви відкриваєте WinStart, у вас відкривається такий провідник з кодом. І вам потрібно почекати певний час, щоб він загрузився, і потім він вам видасть посилання, яке потрібно скопіювати та вставити в браузер. Після цього у вас в браузері відкриється вкладка, в якій ви вже зможете працювати та обробляти фотографії. Обов'язково пам'ятайте, що той провідник з кодом чорний, його не можна закривати до тих пір, доки ви працюєте в браузері. Я обрав фотографію, в якій чимало об'єктів, які нам потрібно прибрати. Інтерфейс у цієї програми дуже простий, він має всього кілька кнопок. Перший з них показує розмір вашого зображення. Ви можете змінити розмір прямо в цій кнопці для того, щоб зменшити час на прорахунок вашої фотографії штучним інтелектом. Чим менший розмір зображення, тим швидше буде прибиратися об'єкти. Але при цьому якість зображення буде гірше. Далі в нас йде інструмент Brush, це така кісточка. Ви можете за допомогою повзунка змінювати розмір, розмір вашої кісточки, якою ви будете обводити проект, об'єкти, які будете прибирати. Тепер можемо розпочати саму обробку фотографій. Ви просто підводите курсором мишки ближче до об'єкту, який вам потрібно прибрати. В моєму випадку це стовп разом з проводами. Як бачите, коли фотографія мигає, це означає, що штучний інтелект прораховує саму фотографію і потрібен певний час, щоб прибрати.
Ось, як бачимо, він зник, але, на жаль, листя йому не вдалося добре підставити замість об'єкта, і можна це виправити в самому фотошопі. Далі у нас ідуть провода. Як бачимо, з проводами набагато краща ситуація. Якщо вам не подобається результат останньої дії, то ви можете, нажавши контрол зет або кнопку стрілочка вліво, ви можете повернутися на одну дію назад.
Додам, що ця програма працює лише на системі Windows. В ній ви можете працювати як через браузерну версію або завантажити собі на комп'ютер.
Зі стовбом у нас все. Тепер ми можемо прибрати ось цих хлопців на задньому плані. Обведемо їх. З хлопцями вийшло дуже таки непогано. Спробуємо це зробити в фотошопі і подивимось різницю між фотошопом та штучним інтелектом. Як бачимо, фотошоп в рази гірше прибрав об'єкт, і тому в даній ситуації все ж таки штучний інтелект набагато краще це робить. Тепер приберемо ці рюкзаки та сумки, і штучний інтелект без проблем справився з цією ситуацією. Також відзеркалля в стеклі. Тут також без проблем все пройшло. Кнопкою ока, нажимаючи на нього, ви можете дивитися, як було до, сама перша фотографія, та як після обробки всіх об'єктів. Тепер спробуємо прибрати рюкзаки в фотошопі і подивимося різницю. Фотошоп взагалі не справився з, цією, з цими об'єктами, як бачите. А також подивимось в фотошопі, як він прибере стовп.
Щодо стовпа, Photoshop справився краще, він, він підставив листя не так замітно, і тому це не так кидається в очі, як зі штучним інтелектом. Тому в даній ситуації я би обрав Photoshop і саме в ньому би прибрав цей стовп.
Важливо відзначити, що Lama Cleaner – це не універсальне рішення для всіх потреб. Він підходить для тих фотографів, які мають розуміння в тому, як працює редагування фотографій за допомогою штучного інтелекту, і знайомі з типами об'єктів, які легко обробляються через цей інструмент. Інструмент Lama вимагає багато інформації від самої фотографії, щоб точно видалити непотрібні об'єкти, тому він не завжди може бути найкращим рішенням для кожної фотографії. Однак, якщо ви фотограф, який шукає швидкий, універсальний, ефективний спосіб редагування фотографій, то інструмент Lama може вам підійти. Я рекомендую вам власноруч спробувати на різних фотографіях цей інструмент і самим зрозуміти, підходить він вам чи ні.
Також в самій програмі є зверху справа кнопка клавіатури. Натискаючи на неї, відкривається список гарячих клавіш, ви можете з ними самі вже ознайомитись. Якщо вам потрібно ще швидше працювати, то ви можете натискати саме цими гарячими клавішами і таким чином пришвидшити свій процес обробки фотографій ще більше. Після того, як ми обробили фотографію, там є кнопка «Завантажити», ви натискаєте її і вам на комп'ютер завантажується фотографія вже оброблена, без вотермарків та в тому розмірі, який ви позначили. Ще один момент наголошу, що програма працює лише з зображеннями формату JPEG та пі ен джі. З форматами рав, на жаль, вона не працює, і тому в кого фотографії рав потрібно конвертувати в JPEG чи пі ен джі. Давайте обробимо ще одну фотографію. Це портрет дівчини. Тут я б хотів прибрати, спробувати прибрати рамки на стіні та класний куточок з умивальником. Процес обведення об'єктів я пришвидшу для того, щоб не витрачати на це багато часу і щоб ви не чекали. Як бачимо, штучному інтелекту не вдалося прибрати ці об'єкти. Скоріше за все, в мене з'являються такі думки, що Об'єкти, які набагато ближче, їх складніше для штучного інтелекту прибирати, аніж ті, що знаходяться далеко і менш помітні на фотографії.
Для себе я зазначив три найвагоміших причини, чому слід почати вивчати такі інструменти, як Lama та інші, які виходять кожен день, саме зараз. Перша причина – це економія часу. Якщо раніше на обробку фотографій для класу мені потрібно було два-чотири дні, то на сьогодні зі штучним інтелектом я можу це робити менше ніж за двадцять чотири години. Весь інший час залишиться для найголовнішого – це створення приголомшливих фотографій. Друга причина – це ресурс. Ми не знаємо, як довго штучний інтелект, як Lama та інші, будуть загальнодоступні та безкоштовні. Третя причина – це простота у використанні. Я зможу без проблем делегувати процес видалення непотрібних об'єктів з фотографій комусь іншому, навіть тому, хто ні разу не відкривав фотошоп.
Давайте перейдемо до третьої фотографії. Це також схожа фотографія на першу. Тут нам потрібно прибрати знову ж таки стовп, провода, а також ось цей ігровий майданчик та малюнки, що на заборі. Як ви бачите, малюнки, ігровий майданчик та провода, з цим справив, справився штучний інтелект без проблем і, до речі, дуже таки реалістично. А от щодо стовпа, то тут залишається питання, оскільки певні темні відтінки залишились, і це вже не так проблематично, адже можна в самому фотошопі вже домалювати небо. Тому з цією фотографією, я вважаю, він справився і, до речі, дуже швидко.
Такі інструменти, як Lama, можуть допомогти дизайнерам та ретушерам оптимізувати певні задачі, звільняючи їхній час і дозволяючи їм зосередитися на більш важливих творчих та високорівневих аспектах роботи. Крім того, використання нових інструментів штучного інтелекту допоможе відкрити нові можливості для творчого самовираження та інновацій. Загалом інтеграція технологій штучного інтелекта в індустрію дизайну та ретуші покращить роботу дизайнерів та ретушерів, але ніяк не замінить їх. Якщо ми говоримо про підприємців малого бізнесу, в яких ресурсів на розвиток маркетингу та створення контенту та інше ще не такий великий, то штучний інтелект чудово зможе їм допомогти зекономити гроші та час, і вони зможуть певні процеси на перших стадіях робити самі без залучення інших спеціалістів, які коштують дорого.
І остання фотографія на сьогодні. Подивимось, як штучний інтелект обробляє, робить ретуш обличчя. Для зручності ви можете використовувати кнопку контрол. Затискаючи контрол, ви можете натискати, обводити об'єкти та відпускати мишку, і при цьому переводити мишку на інші об'єкти, і також натискати, як в даному фото я це роблю. І після цього, коли ви вже закінчили і всі, всі об'єкти, які вам необхідні е, прибрати, ви їх обвели. Після цього ви можете відпуски, відпустити кнопку контрол, і штучний інтелект почне прибирати їх. Як бачимо, в даній фотографії штучний інтелект без проблем справився і прибрав всі необхідні об'єкти, при цьому залишивши таку навіть реалістичність фотографії в такому крупному портреті.
Вам я хочу сказати, будьте перші, хто дізнається про новітні технології. Використання штучного інтелекту дасть вам конкретну перевагу в сфері фотографії. Дякую за перегляд, побачимось у наступному відео.